Слава Ісусу Христу! Слава Йому за милість, за ласку, за любов. Слава сьогодні тому, який тобі і мені дозволив прийти на це місце. Підняв з постелі. Може, скільки сьогодні людей лежать на постелі і не можуть. Може, хотіли би прийти, але сьогодні ця милість обновилася над тобою, наді мною. Ми є в Домі Божому. Ми є діти Його, ми Його народ. Сьогодні Він має справу зі своїми. Ще трошки, і ми, кожен із нас, ми будемо, коли буде йти чаша, хліб, я і ти, ми будемо торкатися. Знаєте, це є глибоко сьогодні, і Господь, Він на цьому місці той, який знає кожного із нас. І це не обряд. Це не обряд. Сьогодні, з яким серцем ти підійдеш сьогодні, знаєте, як нам потрібно, коли ми підемо з цього місця, ми підемо в свої дома. Знаєте, ми не знаємо, що чекає впереді кожного із нас. Але як важливо, щоб ти пішов з цього місця з благословінням. Як важливо, що тобі і мені потрібна сила від Бога. Це не просто сьогодні живучи цей нелегкий, непростий час, що відбувається і що буде ще відбуватися, як потрібно сьогодні, що ти відчував, я не сам. Я не сам. Де би ти не пішов, ми вже сьогодні чули, де би ти не йшов, але ти розумієш, я не сам. Я не сам, Він є рядом. Він той, який чує, Він той, який укріпляє, який говорить, Він є той, який оберігає, Він є той. Він є той, який ніколи не зрадить. Він є той, який все вислухає. Він є добрий Бог. Нехай Господь благословить і допоможе тобі і мені, щоб ми, сидячи на цьому місці, чуючи Його Слово, ми аналізували. Ми, знаєте, глибоко задумалися. Бог не просто говорить, щоб йому говорити. Він посилає своє Слово, яке є живе і діяльне. В Його Слові є благословіння, в Його Слові є сила, в Його Слові є благодать, в Його Слові є життя, яке потрібно сьогодні для церкви і для тебе, і для мене. Сьогодні, любі мої браття і сестри, Бог це подарував важливість, це є особисті стосунки з Ним. Це дуже потрібно сьогодні кожному із нас. Знаєте, будуть такі, може, моменти, коли ти можеш лишатися наєдині. І як той, коли ти лишаєшся наєдині, як тобі потрібно що? Щоб в той час ти почув і міг почути такі слова. Господь тут, і Він чекає тебе. Він чекає тебе, любі мої браття і сестри, Господь є тут.
І Він чекає сьогодні тебе. Він має тобі щось сьогодні сказати. Він має для тебе слово. Нехай Бог благословить. Я буду звертатися до Божого Слова. Об'явлення святого Івана Богослова, 7 голова, 9 стишок і трошки нижче буду читати. Каже Іван: «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття». І 13 стишок. «І відповів один із старців і до мене сказав: оті, що зодягнені в білу одежу, хто вони? Звідкиля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Знаєте, Іван щось бачив. Іван бачив те, що, знаєте, чекає хто і буде час. Знаєте, як важливо, каже, я бачив, каже, великий натовп людей я бачив. Там на небі вже бачив, вже було йому відкрито, і воно так буде. Тому що велика ціна є заплачена, любі мої браття і сестри. І Боже Слово говорить, каже, що там місце приготовлене, і воно пусте не буде. Ви знаєте, Бог знає, знаєте, як привести туди. Але ви знаєте, Бог покликав тебе і мене, і Він сьогодні там на небесах чекає кожного із нас, тому що Він заплатив велику ціну крові своєї за тебе і за мене. Знаєте, і коли це Іван бачив, каже, відповів один з старців до нього: оті, що зодягнені в білу одежу, хто вони? Хто вони? І звідки прийшли? Любі мої браття і сестри, хто сьогодні я і ти на цьому місці? І хто і звідки ми прийшли? Так, ти можеш сказати, так, я прийшов з дому сьогодні. Я прийшов зі своєї родини сьогодні, я прийшов на це місце. Хтось приїхав, хтось прийшов. Не про це я сьогодні хочу казати. Я хочу сьогодні, щоб ти на цьому місці осознав, хто ти є. І чому сьогодні ти є на цьому місці? І чому ти сьогодні можеш сказати, я є дитина Його? Чому сьогодні ти маєш право сьогодні і будеш приходити до того, щоб сьогодні твоя рука торкалася хліба і чаші? Хто ти є? Чому ти маєш право сьогодні? Знаєш, любі мої браття і сестри, каже Слово Боже, що ті, вони прийшли від великого горя.
Ті вони прийшли від великого горя. Знаєте, скільки сьогодні горя на планеті Земля? Скільки горя воно сьогодні є і різного воно є горя. Знаєте, коли Ісус Христос ходив по цій землі, люди приходили до Нього. У людях кожного були свої проблеми. Знаєте, і вони приходили. Хтось не видів, і він кричав, бо чув, що Ісус йде. Знаєте, і він використав той шанс, бо Ісус прийшов, йшов коло нього, і він використав, він кричав, в нього було своє горе. Тому що не видів. Тому що не видів, він йшов до Ісуса. Знаєте, була жінка, яка не дивилася на людей, але вона мала своє горе. Але вона йшла до ніг Ісуса. Це був знову шанс для неї, бо був Ісус. І була можливість прийти до Нього і що слізьми оплакувати і витирати ці ноги Ісуса. Вона використала той час і цю можливість. Вона прийшла від свого горя. Вона прийшла від свого горя. Хто йшов до Ісуса, бо в сім'ї було горе. Хто йшов до Ісуса, бо донька вмирала. Когось біда, когось проблеми. Любі мої браття і сестри, хто сьогодні ті, які на цьому місці? Кожен із нас, був ще час, ми йшли до Ісуса від свого горя, від своїх проблем, від своїх нужд. Знаєте, так хтось мав горе, в когось сім'я розбита, хтось спивався, по-різному були, хтось мав невиліковну хворобу, були різні горя. Але слава Богу, що був той добрий Бог, який не дивився і не дивиться так, як дивиться людина. А над багатьма, може, люди казали, не май з ними справу. Йому вже нічого не допоможе. Він же все. Ну не так думав Ісус. І сьогодні ти і я, ми на цьому місці, слава Йому. Сьогодні Він не змінився. Знаєте, може хтось був в релігії, може хтось був в обрядах і думав, що він правильно йде, як думав Павло. І міг до кінця, як скільки людей до кінця думають, що дорога пряма, і вони служать Богу. А прийде час, і відкриється інша сторона. І прийдуть і скажуть: Господи, хіба ми не?
Не тобі служили. Хіба ми не з тобою маємо справу? Господь каже, я не знаю вас. Я не знаю вас. Я думаю, Павло не раз задумався, Господь, якби не ти на дорозі. Я міг тут на землі війти в славу людську. Я міг бути навіть священником і пресвященником. Но я не мав би зустрічі з тобою. Я не мав сполуки з тобою. Я би не мав того, якого цінний, який веде по дорозі. І Павло добре зрозумів, я все посчитав за сміття, щоби тільки близькість з Господом бути. Нехай Господь благословить. Знаєте, горе на землі, його буде більше і більше, так Слово Боже відкриває і говорить. Знаєте, Ісус Христос каже, я бачив того сатану, який спадав, як блискавка на землю. Горе землі живуче, бо сатана в великій ярості зійшов на цю землю. Чому? Тому що ще, знаєте, перші люди, які були сотворені по образу і по подобію, які дали були рай. Але через непослух, через відступлення прийшло горе. І перше горе, брат вбиває брата. Перше горе приходить в сім'ю перше. Скільки горя сьогодні, скільки біди сьогодні, любі мої браття і сестри. Знаєте, і Бог це бачив. Бог це бачив. І слава Богу, що сьогодні і Бог послав свого Сина. Сьогодні для людства ще є ця ласка, ця милість, це є можливість, щоб прийти від того горя. Ворог, який прийшов вкрасти і погубити. Ворог, який прийшов насіяти горе, злоби. Ворог. Любі мої браття і сестри, через що сьогодні біда і горе? Тому що люди згрішили, тому що люди відступили, тому що люди не йдуть до Господа. І там горе, і там біда. Скільки біди, скільки сьогодні плаче, скільки батьки сьогодні плачуть над дітьми, бо діти спиваються, наркотики проколюють. Скільки розбитих сьогодні сімей, скільки сьогодні горя цих сім'їв. Чому? А так близько Ісус, який кличе сьогодні, кличе сьогодні, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою, і я утішу, я управлю. Нехай Бог благословить кожного із нас. І блажений той, який використає ту можливість, і той час, і той шанс, щоб прийти до ніг Ісуса Христа і скинути гріховний тягар, скинути ті брудні одежі. Тому що Ніякого іншого засобу немає. Сьогодні ми співали, це кров Ісуса Христа, кров Сина Божого. Бог сьогодні нагадує через апостола Петра, говорить такі слова: ви дорого куплені. І куплені не золотом, не сріблом, а дорогоцінною кров'ю Сина Божого. Алілуя! Куплені стражданнями і муками до остатньої каплі на хресті висів Ісус Христос. Щоб кров Ісуса Христа, вона могла очистити, освятити, вибілити і дати тобі і мені шанс, хто скористається цією можливістю і цим шансом. Бог дає. Кров Ісуса Христа, вона була пролита за всіх людей. Сьогодні всім людям даний шанс прийти до Нього від того горя, від того горя, прийти до ніг Ісуса Христа. Каже, ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою крові Ісуса Христа. Любі мої браття і сестри, хіба ми не стикалися з тим, коли адрес твій, коли ти розмовляєш з людьми, які в гріхах, і кожному із нас, може, нагадували, а ти пам'ятаєш, де ти був, ким ти був? Ти пам'ятаєш, як було скорше? Знаєте, згадують прошле, минуле. Так, це було. Це було. Но я прийшов від цього горя. Я прийшов від того страждання, я прийшов від тої біди, я прийшов до Ісуса. Він мене чекав. Я прийшов, я використав цей шанс і можливість, я прийшов. І Він зняв мене цю брудну одежу. По милості. Це дар Його, це любов Його. Я прийшов до Нього. Він скинув цю брудну одежу. І Він надів свою одежу. Свою одежу. У нього є тільки одежа, йому є дано право тільки, бо під небом нема іншого імені, яким людина може спастися. Нема іншої крові, яка була пролита, кров Сина Божого. Сьогодні Бог дав тобі цю можливість бути серед народу Божого. В церкві Ісуса Христа це є право. Народ, взятий в уділ. Народ, якому дано право бути сином і дочкою живого Бога. Але це ще не все. Це ще не все, любі мої браття і сестри. Знаєте, хто ті? А як Господь хоче сьогодні тих, яких обмив, і тих, яких простив. Але Він хоче сьогодні послати там, де це є горе, там, де є біда.
Щоб ти міг сьогодні прийти і принести те, що має Ісус. Допомогти тим, що має Ісус. Знаєте, як хоче Господь бачити церкву свою, щоб сьогодні люди могли дивитися і казали, хто то пішов, хто вони. Це раби Бога Всевишнього, які сповіщають спасіння, які сповіщають дорогу Господню. Це раби Бога Всевишнього. Це людина віруюча. Це людина не просто на устах віруюча, це людина, яка життям своїм свідкує і показує на Ісуса Христа. Це ті, які призвані що? Звіщати чесноти того, який їх викупив. Сьогодні, любі мої браття і сестри, ми не просто сьогодні призвані ті, щоб прийти в неділю, від неділі до неділі прийти на це місце, зайняти цю лавку, відбути і піти в свої справи, в свої дома, в своє життя. А ми чи задумаємося сьогодні, а хто сьогодні понесе, а хто допоможе сьогодні, а кого Господь може сьогодні послати, з ким Господь хоче сьогодні мати справи. Де ті сьогодні є, які розуміють? Де ті, що сьогодні є, які знають, що є святе святих відкрите? Де ті, що сьогодні Господь чекає на розмову в святе святих? Де ти сьогодні, чи ти приходиш сьогодні до Нього на розмову? Чи ти приходиш до Нього і кажеш: Господь, а що ти повелиш мені сьогодні робити, де ти мене хочеш сьогодні послати? Чи ті є? Знаєте, як деколи нам хочеться прийти в присутність тільки тоді, коли приходить горе в сім'ю, коли горе приходить і біль в життя. Тоді нам потрібна вже тоді кімната. Тоді нам потрібна святе святих. Тоді нам потрібна та зустріч з Господом. Тоді нам треба ту розмову, щоб Господь почув. А далі, любі мої браття і сестри, але чи ми розуміємо, щоб дорога в святе святих проходить теж через дорогу? Каже, хто ходить в світлі, хто йде до світла, тоді кров Ісуса Христа очищає. Знаєте, сьогодні пройти не просто коли священники йшли в присутність Бога. Вони, знаєте, стояла умивальниця. Вони не обминали умивальниці, вони мусили обмити що руки і ноги, щоб війти в святе святих, щоб принести там жертви. А як часто сьогодні ми вибрали і думаємо, що ми ті, які маємо принести жертви, і ми не приходимо до тої умивальниці. Ми не дивимося, не вникаємо в себе. І ми думаємо, ми йдемо співати, ми йдемо проповідувати, ми йдемо нести слово. Любі мої браття, а не глядаємо в себе, з яким серцем я йду, з якими я устами йду. Знаєте, священники трепетали, священники не просто входили в це, вони знали умивальницю, якщо вони обминуть умивальницю, вони будуть поражені там на місці. Тому Бог є ревнитель.
Як важно сьогодні. Бог сьогодні говорить до народу свого і хоче, щоб ти і я, ми заглянули в своє життя. Ми заглянули в свої уста, що вони говорять. Ми заглянули в свою поведінку, що робиться сьогодні вдома, яке відношення сьогодні, яка поведінка сьогодні, які розмови сьогодні, які стосунки сьогодні, на якому рівні сьогодні. Ти не просто йдеш сьогодні, любі мої, ти йдеш перед лице живого Бога. І сьогодні Слово Боже говорить, каже, якщо ти негідно будеш приймати, якщо ти не так будеш приймати, то що тебе чекає суд? Чуєш, тебе чекає суд. Бог є ревнитель, Він є суддя справедливий. Він сьогодні ревнує за церквою свою, за тими, якими викупили. І Він хоче сьогодні, щоб ти і я, ми були в раді Його, ми чули голос Його. І ми трепетали, ми розуміли, перед яким Господом ми ходимо, до якого Господа ми йдемо. Нехай Господь благословить. Він хоче тішитися тобою. Він хоче хвалитися тобою. Він хоче показати, ось є ті, які вірні, ті, які не розділяють, які нічого не хочуть розділити, які нічого не хочуть взяти, тому що вони хочуть бути зі мною. Вони хочуть бути в руках моїх і чинити волю мою. Нехай Господнє ім'я буде прославлене і возвеличене. Сьогодні Господь дає час, дає сьогодні цю можливість для тебе і для мене. Сьогодні Слово Боже каже, на цьому місці провір самого себе, стань на вагу Божого Слова. Він є добрий Бог. Він є добрий Бог, який чекає тебе, який любить тебе, який не хоче ні з чим тебе розділювати. Нехай Бог благословить, ми ще будемо чути Слово. Бог ще буде сьогодні говорити, ще є час для тебе і для мене. Хай ім'я Ісуса Христа, воно буде прославлене, возвеличене, а Господу хай буде слава повіки. Амінь.